О, привіт! Слухай, я оце вирішив в Silent Hill пограти. А ти знаєш, що в Silent Hill є декілька варіантів проходжень? Перший: ігноруємо лінію з Кауфманом та вбиваємо Сибіл Беннет. Далі Шеріл та Алеса об'єднуються та знищують Далію. Другий варіант: ігноруємо лінію з Кауфманом, але Сибіл залишаємо в живих. Вона перша знаходить Алесію і намагається його вбити. Далі Шеріл та Алеса об'єднуються і знищують Далію. Третій варіант. Проходимо лінію з Кауфманом, але вбиваємо Сибіл Беннет. Далі Шеріл та Алеса об'єднуються проти Далії, але Кауфман їх випереджає та смертельно ранить стару. Четвертий варіант. Проходимо лінію з Кауфманом і рятуємо Сибіл. Вона першою знаходить Алесію і намагається його вбити. Далі Шеріл та Алеса об'єднуються і намагаються знищити Далію, але Кауфман їх випереджає і смертельно ранить стару.